Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Діти, ми сьогодні з вами будемо подорожувати нашою рідною Україною в один з найбільших степових заповідників Європи, який розташований на півдні Херсонщини, а називається він Асканія Нова. Це справжня перлина українського степу, яка зберегла свою первинність. Асканія Нова визнаний одним із семи природних чудес України та входить до сотні найвідоміших заповідників та парків світу. Тут зростають унікальні рослини, гніздяться рідкісні птахи та живуть тварини з різних континентів, які вільно живуть в степах України. Асканія Нова має площу понад 33 тисячі гектарів. Територія заповідника розділена на три частини – північну, південну та Великий Чапельський під. Останній являє собою природну низовину та є абсолютною заповідною територією, де вільно пасуться тварини. В степу можна побачити сайгаків, бізонів, коней Пржевальського, антилоп, індійських буйволів та інших рідкісних тварин. Серед птахів тут можна зустріти чорних та білих лебедів, дрохву, журавлів, сірих куріпок, африканського страуса, фазанів, степових орлів, папуг, фламінго та павичів. На Великому Чапельському поді росте велика кількість червонокнижних рослин. Серед них і ендемік Асканії Нової, рябчик шаховий, караган скіфський, ковила українська, скіфський тюльпан, волошка Талієва та інші. В Асканії Нова можна відвідати один з найкращих дендропарків України, який функціонує завдяки складній зрошувальній системі, а також зоопарк. Діти, заповідник Асканія Нова – це гордість нашої України, який ми маємо зберегти для майбутнього покоління, який є одним із семи природних чудес України, найбільшим степовим заповідником Європи та входить до сотні найвідоміших заповідників та парків світу. Діти, бережіть, любіть і шануйте природу нашої батьківщини. Сподіваюсь, вам була цікава подорож Україною. До побачення! Бувайте здорові, мої любі діти!